Зараз приїхав на стоянку Авіас, тут мене чекає клієнт, у нього планшет Samsung, треба буде зробити завантаження карт України та Європи. Зараз вже під'їжджає інший клієнт, йому також треба буде зробити оновлення карт. Навігатор Modecom зараз буде у роботі на базі Вінцея. Карти тут двадцять двадцять один Q два завантажені, але немає карти України. Зараз повністю перешью цей навігатор і потім завантажу igo primo skin gjack з картами двадцять двадцять три Q два України та Європи. З приводу навігатора groot predator сім. Я його підготував. Тут дві програми igo primo, igo nextgen з картами України та Європи двадцять двадцять три Q два. Стоїть програма CamSamPlus для камер і радарів, стоїть програма Sygic Truck, там України, вибірково країни Європи, і ще програма Navitel. Цей навігатор повністю налаштований, коштує такий прилад п'ять тисяч триста гривень. Зараз клієнти вже будуть тут, е, десь мимо мене проїжджати, і я їм віддам цей новий навігатор groot predator сім. Навігатор Modecom я вже повністю зробив, перешив йому систему та завантажив програму igo primo skin gjack з актуальними картами України та Європи двадцять двадцять три Q два і актуальними базами камер і радарів. Так що цей прилад вже повністю налаштований, зараз його буду віддавати клієнту.